Севрюга, золота ікра, ікра щуки, ікра червона горбуша, кижуча, чавича, форель і кета. Чорна ікра, веслоніс і стерлядь. 10 різних видів ікри. Можна замовити у мене в ссылці в описі профіля. Це аквакультура. Риба вирощується в рибному господарстві на території України, тому що вже і золота, ці всі на території Одещини, а ще з одним рибним господарством стали співпрацювати, тому розширяємося, набуває попиту аквакультура. Це дуже смачна справжня ікра, тому що рибка береться іменно з... Ой, рибка, ікра береться іменно з рибки, <laughs> зрозуміли. А рибка вирощується в рибному господарстві, так як ви ж привикли їсти поросяток, курчаток з ферм, да? З фабрик курячих. Ну, от так само рибка вирощується. Це вид сільськогосподарської діяльності. Що таке аквакультура? Вид сільськогосподарської діяльності. А ще співпрацюємо з Латвією. Постачальник нам поставчає печінку тріски. 250 грам, 450 гривень. Вона дуже смачна. Вона така ніжна, та печінка, це просто вообще не передати словами. Якщо ви хочете, дивіться, це ось чорна, севрюга. Севрюга, оця баночка коштує 555 гривень. 150 грам.